Вітаю всіх на навчальному курсі «Екопогляд. Супутникові дані у дослідженні природи». Мене звати Лідія Давибіда, я керівниця всеукраїнського конкурсу «Екопогляд», і саме мене, а також мого колегу Владислава Голода, ви будете бачити та чути впродовж курсу. Всеукраїнський конкурс «Екопогляд» – це конкурс екологічних проєктів для школярів будь-якого віку. Обов'язковою умовою участі в конкурсі є використання в роботі даних супутникового моніторингу Землі. Цей курс створений як для учасників конкурсу, так і для всіх, хто хоче навчитися досліджувати Землю за допомогою супутникових даних. Дисципліна, що досліджує різні явища і процеси на Землі з відстані, тобто дистанційно, називається дистанційне зондування Землі, скорочено ДЗЗ. Сьогодні без неї важко уявити дослідження у сфері наук про Землю, зокрема й екологічні дослідження. За допомогою ДЗЗ науковці отримують актуальну інформацію про стан довкілля, зміни клімату, вплив людської діяльності на екосистеми тощо. Об'єктами вивчення у нашому курсі, а також основними об'єктами досліджень для учасників конкурсу «Екопогляд» є екологічні ситуації, проблеми і моніторинг наслідків змін клімату загалом. А дивитись на різні екологічні ситуації ми будемо не власними очима, а за допомогою штучних супутників Землі. Для кого ж цей курс? Ми здебільшого будемо формувати компетентності на конкретних прикладах та проблемних завданнях. Тому цей курс буде цікавим для учнів, учителів і всіх, хто хоче застосовувати супутникові дані на практиці для дослідження екологічних ситуацій. Чим корисний цей курс? По-перше, ви ознайомитеся з дистанційним зондуванням Землі, дізнаєтеся про його фізичні основи, про те, де та як його застосовують. По-друге, ви навчитеся працювати з даними супутникового моніторингу Землі, дізнаєтеся, звідки їх узяти та як використовувати. По-третє, на реальних прикладах ви зможете дослідити екологічні ситуації та надихнутися на створення власних екопроєктів. Цей онлайн-курс складається з 5 модулів. Перший – загальний. У ньому буде стисла теорія про фізичні основи ДЗЗ та сфери застосування супутникового моніторингу Землі. У другому, третьому, четвертому та п'ятому модулях ми зануримося глибше у практичне застосування даних ДЗЗ. У кожному з модулів ознайомимося з різними ресурсами для опрацювання даних ДЗЗ, а саме Google Earth Pro, EO Browser, Giovanni та WorldView.
Ви навчитеся користуватися цими ресурсами на конкретних прикладах екологічних досліджень. Для слухачів цей курс – чудова нагода ознайомитися з можливостями супутникового моніторингу Землі, а для учасників конкурсу «Екопогляд» це ще й зростання шансів підготувати успішний проєкт і потрапити у фінал конкурсу. Що ж, починаємо!